Українці з'їдають солі в 3 рази більше норми. Добова потреба для дорослої людини близько 5 грам, а українці з'їдають від 13 до 15. І що такого, скажете ви? Ну, люблю я поїсти солоне. І чим це мені загрожує? Так ось, натрій або сіль тяне на себе воду і збільшує об'єм циркулюючої крові. І хронічне споживання великої кількості солі призводить до того, що у вас хронічно високий тиск. Тобто це як фактор артеріальної гіпертензії. Також іони натрію мають такий вплив на судинну стінку, що вони викликають її спазм. І це другий фактор, чому тиск підвищується. І якщо ви роками любите солоненьке, наприклад, ви їсте овочі, але вони консервовані, а ми знаємо, що консервоване соління, в'ялення, копчення, воно містить дуже багато солі, бо сіль – це консервант, то у вас може роками бути фактор ризику артеріальної гіпертонії. І що робити в такому випадку? Ви повинні рахувати, скільки солі ви споживаєте, особливо, якщо ви людина старше 45 років і у вас вже є підвищений артеріальний тиск. Тому, будь ласка, візьміть собі до зауваження цю рекомендацію, це вбереже вас від ускладнень артеріальної гіпертензії. Ну і принаймні заберіть сільничку зі столу, якщо ви любите підсолювати. Шановні українці, а скільки ви солі споживаєте?